Таку одну вправу я цікаву зустрів у інстаграмі. Дуже люблю такі е, невеличкі вправи для виховання дітей. Мама навчала дівчинку, е, як відрізняти факт від е, "це твоя думка". Наприклад, вона каже: от у мене є яблуко. Що це? Це факт чи моя думка? А вона каже: ну це факт. А, а у тебе є сливка. Це факт чи, чи, чи моя думка? Це факт. А моє яблуко смачніше, ніж твоя сливка. Це факт чи твоя думка? Вона каже: а це вже твоя думка. Хто сказав, що твоє яблуко смачніше, ніж моя сливка? І ми потім швиденько цього принципу е, навчили наших дітей, наново освіжили їм у пам'яті. І Василь почав одразу тренуватися. Зайшов до дівчат і каже: дівчата, я красивий чи не красивий? Дівчата такі кажуть: ні, ти не гарний. А він каже: це ваша думка. І, і собі така на, на, на велико вийшов з кімнати, що він вже вміє, вміє покласти на місце. І як практика показала, що це дуже допомагає, особливо в школі. Тоді, коли хтось переслідує дітей, хтось булить, то розрізняти, що є фактом, а що є просто чиюсь думкою. Наприклад, там ти не гарний, тобі там ляпнуть. Ну, це твоя думка. Але я знаю, що я гарний. Чого? Мені мама казали, тато казали. Це ваша думка.